Знайшли компроміс. Мер та депутати таки дійшли згоди в розподілі відповідальності за прийняті радою рішення. Нагадаємо, раніше обранці вирішили, що їхні постійні комісії разом з секретарем не повинні контролювати реалізацію ними ж затверджених тих чи інших документів. В свою чергу Віктор Анушкевичус ветував таку позицію депутатів, адже вважає ухиляння представників народу від контролю, а отже відповідальності, суперечить закону про місцеве самоврядування. На чергову сесію обранці винесли альтернативне рішення, в якому таки поступилися частиною своїх новацій.
В законі України про місцеве самоврядування е, прописана компетенція депутатських комісій. Там, зокрема, сказано про те, що депутатські комісії можуть контролювати е, рішення міської ради, рішення виконавчого комітету. Проте це є норма не зобов'язуюча, тобто вона є не обов'язковою. На е, власний розсуд, за дорученням ради, за дорученням секретаря або за дорученням міського голови, депутатські комісії можуть це робити. Відповідна норма оця, вона відображена і в цьому проекті рішення, який сьогодні проголосовано.
Також обранці в своєму рішенні згадали і про контролюючу роль секретаря міської ради. Тож у мера, хоч і залишилися зауваження до нового проекту рішення, він також вирішив піти на зустріч депутатам.
В принципі, є тут невеличкі з моєї сторони ще уточнення, мав би я дати, але враховуючи те, що в принципі цей проект рішення вже відрізняється дійсно від того, на яке я заветував, я вважаю це компромісним варіантом і вважаю, що, голосуючи за цей проект рішення, ми таким чином в якійсь мірі цей конфлікт вичерпуємо.
Окрім цього питання, депутати погодилися з власних коштів профінансувати придбання тепловізорів для батальйону свого колеги Андрія Гермалюка. А міський голова навіть розповів, що цього тижня також поїде в зону АТО з гуманітарною допомогою. На цьому робота сесії завершилася і депутати розійшлися на літні канікули.